Вітаю глядачів у проєкті «Розклад долі» на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко, і сьогодні ми будемо спілкуватися саме про той день, який наші предки вважали початком нового року, а саме про зимове сонцестояння. Зараз з нами на прямому зв'язку екстрасенс Олена Стеценко. Тож, пані Олено, я вас вітаю.
Доброго дня, доброго дня, шановне панство.
Розкажіть, будь ласка, що взагалі таке цей день зимового рівноденства, зимового сонцестояння? По-різному називають, суть одна й та ж сама, але яка?
День зимового сонцестояння, тому що рівнодення весною і восени. Тобто у березні, у вересні це рівнодення, а влітку і взимку це сонцестояння. Це взагалі це день, коли змінюється сонечко, тобто влітку сонечко переходить уже ближче до зимового періоду, тобто менше сонечка у нас стає, а взимку у нас стає більше сонечка, тобто взимку перехід уже на весняне сонечко, на літнє сонечко, тобто день збільшується.
Що необхідно робити в цей день?
У цей день це дуже такий перехідний день, особливо взимку зимового сонцестояння. Це день народження Нового року, так би мовити. І це початок, дуже добрий початок усіх справ. Тобто, якщо ви щось планували дуже велике, дуже таке величезне, довгострокове, то особливо потрібно записати у цей день побажання, щоб починати от саме з цього періоду, починати цю справу. Це день на примирення, це день на прощення, на відпуск усіх образ, які були протягом усього року. Це такий чистий перехід у новий рік, у чистий період. Це, тобто підвищення від щабля до щабля, тобто по сходам все вище, вище, вище. Тобто це день, коли викидається усе старе, скидується баласт і розпочинається все нове. Дуже важливо звільнити свої думки, свою голову, свою душу, свою квартиру, свою оселю, звільнити від усього старого, те, що тягне туди назад, для того, щоб перейти дуже легко вперед у новий рік. Тобто треба звільнитися від старого і треба щось почати нове.
А чого не можна категорично робити в день зимового сонцестояння?
У день зимового сонцестояння не можна давати, наприклад, там у боржу гроші, не можна давати обіцянок, які ви не виконаєте, не можна повертатися до старого, не можна згадувати старих образ, не можна сваритися, наприклад. Ну і це день такий вільного такого відпочинку, не можна займатися тяжкою працею фізичною, і треба його зустріти у колі сім'ї, відвідати родичів, яких давно не бачили, привітати їх із Новим роком, так би мовити, наступаючим прийдешнім Новим роком, ми зараз скажемо прийдешнім. От, і такий дуже приємний, дуже легкий день, не можна його обтяжувати якимись неприємними речами.
А якщо в цілому брати цей день саме як для України, ми розуміємо, що потрібно позбавлятися від усього гнітючого, від усього старого, але в Україні йде війна. То як ми можемо повпливати на це і що необхідно, можливо, зробити особливого в цей день, щоб наблизити нашу перемогу?
Потрібно звернутися до переселенців, може якісь подарунки віднести, якісь речі віднести, потрібно донатити, гроші можна перераховувати, можна віднести якісь там потрібні медикаменти, потрібні речі нашим хлопцям, можна передати якісь продукти, звернутися до волонтерських центрів, до благодійних фондів для того, щоб допомогу якусь надати. Можна помолитися, можна піти в церкву, можна піти Михайлу поставити свічки, Миколаю Чудотворцю поставити свічки, помолитися у цей день за перемогу нашого війська, за перемогу нашої України.
А чи є якісь молитви, яким необхідно надавати перевагу для того, щоб молитися в день зимового сонцестояння?
Дуже добрі молитви із псалтиря, це Псалом 9, це Псалом 90, це Псалом 78. От зараз я їх дуже багато використовую. Це родинні молитви, їх є дуже багато в інтернеті на підтримку роду, для того, щоб рід допоміг бути сильним нашій армії, нашому народу, нашій країні. Є молитви на захист країни, на підтримку війська Миколаю Чудотворцю, і Михайлу є молитви. Ну, тобто дуже-дуже багато молитов, які спрямовують на удачу, на успіх, на перемогу. І на захист, також на захист і на здоров'я наших воїнів, нашої країни.
Декілька століть тому люди намагалися допомогти сонцю перемогти темряву саме в день зимового сонцестояння, яке відбудеться цьогоріч, 22 грудня. Для цього розкладали і запалювали багаття, катали по селу колеса, які палали, прикрашали будинки ялинковими гілочками та випікали такий обрядовий коровай у формі небесного світила. Чи були якісь ще традиції, які, можливо, не зберіглися, а ті, які зберіглися?
У цей день можна було дізнатися про свою долю. Дуже було багато гадань було дуже багато, дуже багато було гулянь. Хлопці з дівчатами зустрічалися, проводили вечорниці, спілкувалися, гадали. От ви кажете, що пекли такі круглі хліби, пекли такий круглий калач, оздоблювали його і маком, родзинками, горішками, його підвішували на під стелю, на балку підвішували, і хлопці змагалися, хто такий найкращий і хто вище підскочить, і хто більше відкусить цього калача, показували. Дівчатка справлялися у танцях, тобто вони танцювали, водили хороводи, вони гадали на суженого ряженого у цей день, тобто який буде весь наступний рік, тобто проводилися усякі різні гуляння і гадання, а це, так би мовити, традиції, вони зараз повертаються, і це дуже добре, це дуже приємно, що такі традиції вечорниць повертаються.
Та чи є такі традиції, які все ж таки зберіглися крізь усі роки та століття?
Традиція, от дивіться, ми будемо скоро святкувати Різдво і співаються колядки. А знаємо, що у день зимового сонцестояння от саме народжується коляда. Та? І навіть слова співпадають, колядки і коляда. То це пішло від пісень, які призивають сонечко, які відроджують сонечко. Тобто сонечко благословляє, сонечко Дажбог, Верховний Бог, і тому ми зараз Верховному Богу і співаємо. Це колядки пов'язані із Верховним Богом, із Богом Отцем, з Ісусом Христом. Тобто це традиція, яка переросла і зараз дійшла до нашого часу, це співання колядок.
Також в ті часи існувало повір'я, що в день зимового сонцестояння, коли найдовша ніч у році, а після цього день починає поступово збільшуватися, духи покійних предків приходять на землю. Наші пращури, можна сказати так, співали спеціальні пісні, щоб відчувати своє наближення до їх предків. Чи можна сказати, що саме в цей день ми стаємо якомога найближчими до наших пращурів, до наших загиблих взагалі родичів і померлих?
Найближчими ми стаємо все ж таки після свята Пасхи, тому що там є тиждень Радоніці, і от саме на тиждень Радоніці Бог, так би мовити, відповідає душі, відпускає душі наших родичів на землю для того, щоб вони поспілкувалися з нами. А сказати, що у день зимового сонцестояння ми найближче до наших родичів, ні. Просто ми у цей день згадуємо обов'язково на цей день ставили тарілку, ставили чашку із водою, накривали от саме відрізком цього круглого хліба, який пекли на коляду, і згадували родичів. Це було така вдячність родичам, які продовжили свій рід, і ну, родичам, які традиції яких ми продовжуємо. Тобто обов'язково згадували і, так би мовити, запрошували за стіл, і такий, ну, так би мовити, спілкування це було, от, згадуючи попередні покоління, теперішні покоління, і дарували подарунки наступним поколінням.
Чи можна назвати цей день святом?
Святом не притримуються цього свята. 22 числа не святкують таке свято, як День зимового сонцестояння. Це свято поступово воно переросло у свято Різдва, тобто Різдво ми святкуємо 25 грудня, тобто сказати, що це особливе якесь свято, то це свято зараз зберігається у рідновірів, які йдуть за потоком, за релігії наших слов'ян, і вони дійсно святкують цей день. А ми, християни, будемо святкувати Різдво, але це Різдво, воно теж побудовано саме на традиціях зимового сонцестояння.
Також я знайшла такі народні прикмети, що в день зимового сонцестояння, якщо на деревах іній, то наступного року буде великий урожай. Якщо день похмурий, то весна прийде рано, а якщо сильний снігопад, то до тривалої сніжної зими. Чи варто взагалі вірити у такі пророцтва, можна сказати?
Якщо в день зимового сонцестояння також на небі сонечко з'являється, то буде дуже багатий урожай. Якщо буде дощ падати, то в наступному році буде дуже багато грибів. Ну, тобто треба звертати увагу, тому що ці всі вірування, оці всі прикмети, вони побудовані на дуже довгому досвіду спостерігання наших предків за погодою. Вони записували, вони спостерігали, вони порівнювали, тому що вони дуже багато залежали від природи.
Зараз для 21 століття день зимового сонцестояння більше асоціація з тим, що це просто найкоротший день. Ми знаємо, що якщо це свято, то значить можна відпочити, не працювати і сказати, що ні, от я сьогодні не буду порпатись по дому, тому що у мене законний, заслужений такий офіційний вихідний. Але що це означало для наших предків в ті часи, давні, для слов'ян?
Я казала вже, що це був перехід на новий рік, на новий урожай, на нове життя, на нову сім'ю. Тобто це був такий перехідний період, тобто це дійсно було свято, і це був день, коли започатковували і бажали один одному всього найкращого, що може бути у наступному році. Тобто звертали обов'язкову увагу на цю дату, її дійсно святкували. І цей день дуже багато значив, тому що цей день – це перехід від періоду спокою до періоду підготування уже зерна, підготування продуктів, підготування одежі, тому що саме у ці зимові дні зимового періоду жінки дуже багато вишивали, дуже багато відбілювали на морозі. Тобто це був такий період, коли усе започатковувалось таке свіже, нове, щось таке дуже-дуже гарне.
Чи можна хрестити дітей, чи можна святкувати весілля, гуляти? Тобто, якщо це стосується більше таких грандіозних і рішучих кроків у своєму житті.
Можна хрестити дітей, можна святкувати весілля, можна освячувати обереги, можна усе робити у цей день.
Ми вже, так, знаєте, наближуємося до Нового року. Скажіть, будь ласка, чого нам чекати гарного і приємного? Тому що у кожного українця вже такий передноворічний настрій. Ми розуміємо, що необхідно допомагати якомога сильніше нашій армії, щоб в таких умовах погодних, як зараз, дійсно набагато складніше взагалі відстоювати наші кордони. Але на чому ми можемо гарному сконцентруватися?
Ну, по-перше, от я дивилася, як буде проходити новий 2024 рік. Він буде уже періодом економічного зросту. Тобто вперше за період війни будемо підніматися по економіці, по фінансам. Будемо виходити на міжнародні ринки, тим паче, що зараз Україна у всіх на вустах, і буде дуже такий гарний період для економічного і фінансового росту нашої країни на усій планеті Земля. Також будуть дуже великі перемоги на різних лініях фронту, що стосується Криму, що стосується Херсону. Я, на жаль, не побачила ще закінчення війни, повної перемоги не буде, тобто військові дії будуть продовжені, будуть вони продовжені у 25-му році, але перемоги будуть і будуть повернуті дуже значимі такі території, які зараз захоплені росіянами. І дуже багато людей повернеться. Ті люди, які не повернулися, вони вже побачать, що на Україні вже більш затишна така обстановка, вже у нас і наше військо вже перемагає, ППО вже працює, тобто вже можна повертатися і будувати своє життя на Україні. Тобто повернення буде населення, а це однозначно вплине на підйом економіки, тому що будуть відкриватися нові підприємства, будуть відкриватися нові направлення, тобто будуть повертатися і культурні діячі, і спортивні діячі, і лікарі будуть повертатися, проводити практику. Тобто це буде такий вже особливий період такого економічного, фінансового підняття і буде період початку розквіту нашої країни. Це мене дуже здивувало в тому плані, що все ж таки війна буде продовжуватися, а розквіт країни вже починається, тому що дуже багато змінилося. Змінилося у нас у серці, в нашому духу, в нашій душі, у нашому розуму дуже багато змінилося. Ми вже готові до цих змін, і от саме ці зміни вже почнуться у 2024 році.
А якщо брати саме свято Новий рік, можливо, необхідно обирати якісь певні подарунки, якоїсь певної тематики?
Сказати, що ми прив'язуємося до східного нового року, от, наприклад, там Новий рік там зеленого дракону, та? От, не думаю, що потрібно дуже сильно до цього прив'язуватися. Новий рік треба зустрічати у тому, в чому приємно, тобто особливі якісь кольори, це можуть бути різні яскраві кольори, це і блакитний може бути, і зелений може бути, і помаранчевий, і червоний може бути. Тобто це будуть такий Новий рік прив'язувати до якоїсь особливого якогось кольору, до якоїсь особливої одежі. Не потрібно прив'язувати, потрібно, щоб вам було приємно, затишно, радісно, вільно, ну, я не бачу у цьому ніяких пріоритетів, наприклад, там у моїй сім'ї цього не дотримуються. А якщо казати про прийдешній Новий рік, скажімо, там по китайському календарю, то слов'яни будуть святкувати Новий рік сохатого, тобто лося. От. І це буде дуже такий сильний рік, такий енергетичний рік, такий пробивний рік і дуже теплий такий рік. Це буде рік такого затишку у оселі. Ну, тобто прив'язуватися, особливо, якщо говорити про лося, прив'язуватися до коричневого кольору, розумієте, так, або до зеленого кольору було б дивно. Просто обирайте речі, які вам подобаються, обирайте сервізи, які вам подобаються, обирайте кольори, які вам подобаються. Не прив'язуйтеся, будьте вільними у своєму виборі і не ставте собі якихось кордонів чи границь у святкуванні Нового року.
Я так розумію, ця порада і поширюється на обрання компанії, з якою святкувати, чи то наодинці, чи то з сім'єю, чи то з друзями. Найголовніше, щоб було просто комфортно і так, як хочеться.
Так, у нас є от саме родинні свята. От, наприклад, Водохреще – це родинне свято, яке треба святкувати у родинному колі. Різдво – це родинне свято, Пасха – це родинне свято, а Новий рік – це таке свято, яке можна святкувати із друзями, в компанії, на березі річки, на вулиці, де хочете, там святкуєте, де вам приємно. Останні роки, наприклад, святкуємо під ялинкою, які ставлять у житловому комплексі, чи їдемо десь на Майдан, чи на Софіївську площу. Тобто на вулиці святкуємо і радіємо разом із усіма людьми.
Я дуже вам вдячна за спілкування і наостанок, що б ви хотіли побажати українцям в новому році?
Хочу побажати усім українцям перемоги. Перемоги, спокійних, мирних ночей, здорових дітей, здорової родини, добробуту у сім'ї, кар'єрного росту, здійснення бажань, досягнення цілей, щоб у 2024 році ви досягнули того процвітання, на яке ви маєте надію і яким шляхом ви йдете.
Пані Олена, дуже вам вдячна. Навзаєм.
Навзаєм.
Екстрасенс Олена Стеценко на телеканалі D1 у проєкті «Розклад долі». У студії працювала Маргарита Кузьменко. І пам'ятайте, не дозволяйте зіпсувати свій настрій будь-яким подіям, які можуть теоретично статися. Допомагайте армії та наближайте перемогу. Слава Україні!